1988 рік, по-моєму, Теофіл Іванович Комаринець, науковець, викладач, приймав іспит в Ірини Дмитрівни на останньому курсі університету Франка. Поставив її відмінно, був вражений її знаннями і відкликав коридор та запитав, куди ви збираєтесь вступати далі? Вона сказала, що хоче бути філологом, науковцем і планує вступати в аспірантуру. Він сказав, що відкриває тут центр україністики і ви тут будете директором. Покликав її на четвертий поверх, там ще був кабінет наукового комунізму, тому що Комаринець сам був у партії, займав посаду, хоча був абсолютним українцем, і говорив, що потрібно йти і боротися, поширювати свої ідеї і розвалювати їх зсередини. Тут буде катедра української фольклористики імені Філарета Колеси, і ви тут будете працювати. Так і затягнули у партію. І одразу причепили клеймо антирадянська діячка, фашистка, тому що вона видала газету Василя Стуса. Цитую, витягнула якогось концтабірника і написала про нього газету. Після цього інциденту прийшла, кинула партквиток і більше там не з'являлася. Все. Не займала ніяких посад, не провадила ніякої, тим паче антиукраїнської діяльності. У 2000-х роках вона прийшла у політику і одразу з'являється на телебаченні російському, тому що вони були в шокові, бо думали, що таких більше не існує, що таких більше не буде, що таких вони усіх знищили. Бо вона була прямим послідовником Степана Бандери, націоналістка, українка, яка уособлювала найнебезпечніший тип українця для ворога, українця наступального, українця, який здатний боротися і перемагати, а не нити. Після цього вони шукають, як її очорнити, як створити максимально негативний образ, щоб українці такої людини не слухали, як це завжди було в історії України, хто знає свою історію. Не могли знайти ніяких корупційних схем, шикарних маєтків, віл, вичіпали оцю маленьку деталь і роздули до вселенських масштабів. Російська пропаганда, а такі нікчеми почали це поширювати і підтримали. Вона завжди була націоналісткою за своєю суттю. На відміну від тих, хто вдівають вишиваночки, віночки, але не є українцями всередині. Але ж ви не дивитесь на суть, вам достатньо обгортки, тому що ви самі є примітивними. Надзвичайно тупі люди, які не мають ніякої системи аналізу, просто як свинки, кинули те, що в кормушку, та й з'їли. Не аналізують інформацію, а жируть те, що дають їм заголовки жовтих прес. Тому що якби ви скасували хоч один антиукраїнський закон, ви зрозуміли б, яка це колосальна робота. Але оскільки ви в своєму житті для розбудови української національної держави не зробили ніхуя, навіть жодної толкової книжки не прочитали, ви не можете оцінити роботи і постаті Ірини Дмитрівни, тому що розум у вас не той, рівень у вас не той, бо ліліпути про гуліверів не питають.